Путін та Ісламська держава – два головних виклики для НАТО. Найважчий саміт після кінця холодної війни. Вітаю вас у «Геофакторі». Сьогодні мова піде про це, а також такі теми. Зброя для курдів. Німеччина відходить від своїх принципів у зовнішній політиці. Корупційний скандал. Брата президента Румунії підозрюють у хабарництві. Бізнес-ідея, як задешево пожити в хоромах лондонських багатіїв. Страшний та непередбачуваний російський ведмідь з боєголовкою в руках. Таким змальовували СРСР в 70-ті-80-ті роки минулого століття. Погрозою взяти Київ за 2 тижні у розмові з Барозу Путін знову оживив цей образ ворога. Європейці налякані, особливо країни Балтії. Не полишає тривога, що в разі російського вторгнення допомога Альянсу може запізнитися. Але як розвіяти ці страхи і при цьому не спровокувати нової гонки озброєнь? Важка дилема для Північно-Атлантичного альянсу. Її розв'язанням займалися на Уельському саміті НАТО, напевно, найважливішому після завершення холодної війни.
Він схожий на фортецю. Замок Келтік Менор у Ньюпорті. Ще до початку саміту було зрозуміло – НАТО повертається до своїх витоків – колективної оборони, захисту від агресії Сходу.
The Readiness Action Plan responds to Russia's aggressive behavior,
Наш план дій – це пряма відповідь на агресивну поведінку Росії. Наш план має забезпечити, щоб Альянс міг реагувати на будь-які загрози, байдуже звідки.
but it equips the alliance to respond to all security challenges, wherever they may arise.
Ключовий пункт плану – контингент швидкого реагування чисельністю до 5 тисяч. Це так зване вістря списа має бути готовим до перебазування до східних кордонів НАТО упродовж 2-3 днів. А у країнах Балтії, Польщі та Румунії повинні з'явитися нові бази НАТО, склади зброї та боєприпасів, гаражі із транспортом, щоб військові альянсу були мобільними і могли відразу відбивати ворожі напади. Путін може сприйняти це як розрив основоположного акту Росія-НАТО. Ним забороняється постійне розміщення військ у Східній Європі. Але експерти вважають, що положення акту все одно вже застаріли.
The Foundation Act has become a dead letter.
Основоположний акт мертвий.
Once Russia invaded Ukraine, it violated one of the most fundamental principles of the Founding Act, which was to respect the territorial integrity of neighboring countries.
Вторгнувшись в Україну, Росія порушила один з головних принципів цього акту – повага до суверенітету і територіальної цілісності країн-сусідів.
Анексія Криму та дії на Донбасі стривожили насамперед країни Балтійського регіону. Вони хотіли би від НАТО кращого захисту.
The member Are preparing the plans for securing the bordering countries, including the Baltic states and Poland.
Країни-члени розробили плани, як захистити держави на кордоні Альянсу.
And this is important wake up which we demonstrated again in the, let's say, environment of Russia's aggression.
Наш альянс демонструє, що прокидається. Це дуже важливо в умовах російської агресії.
Die Sorge, dass wir
Балтійські країни вже не боятимуться, що ми не здатні діяти.
nicht handeln könnten von den baltischen Ländern, aufgenommen wird, ohne dass wir bestehende Verträge verändern.
При цьому не довелося змінювати чинні угоди.
Отож, розірвання акту із Росією Меркель відкидає. Однак таку помірковану позицію в Альянсі поділяють не усі. На саміті в Уельсі насамперед східноєвропейці хотіли, щоб військовий блок показав Кремлю свою принциповість і розірвав домовленості із Росією. Більшої твердості від Альянсу хотіли би і в Україні. Порошенко прибув на саміт за допомогою. Щоправда, у четвер надійшли обнадійливі новини.
And why I have a, I can say, careful optimism for tomorrow meeting of the Trilateral Contact Group in Minsk, because beforehand it was the statement of the Russian authorities and the Russian president, and it was in response the statement of the leaders of so-called Lugansk and Donetsk People Republic that they are ready for immediate ceasefire.
На чому базується мій обережний оптимізм щодо зустрічі контактної тристоронньої групи в Мінську? Це заява російської влади та російського президента. І на відповіді лідерів так званих Донецької та Луганської народних республік, що вони готові до негайного припинення вогню.
Окремі країни-члени НАТО навіть пообіцяли Україні поставки зброї. Німеччина їх відхиляє, так само, як і українське членство в Альянсі. Усміхнені обличчя та бадьора музика у дощовому Ньюпорті не можуть приховати гіркоти того, що до справжнього мирного плану в Україні ще дуже далеко. НАТО вдалося бодай показати свою дієздатність, не спаливши водночас мостів із Москвою.
Як саме Альянс буде допомагати Україні, яка не є частиною оборонної системи НАТО? Про це розпитаємо нашого спеціального кореспондента Романа Гончаренка. Він стежив за переговорами президента України Петра Порошенка з лідерами країн Північно-Атлантичної угоди у Ньюпорті. Романе, Київ може бути задоволений тим, як приймали Порошенка та ухваленими на саміті у Уельсі рішеннями?
Думаю, що президент Порошенко має бути задоволений. У нього не було дуже великих очікувань від цього саміту НАТО, тому що Україна не є членом Альянсу. Тим не менше, він зустрівся з лідерами провідних європейських і західних країн, пройшло засідання комісії Україна-НАТО, і за підсумками цього засідання було заявлено, що Україна отримає підтримку НАТО. В якій саме формі це буде вирішуватися пізніше, можливо, в деталях, але вже зараз відомо, що НАТО наповнюватиме фондові трасти, допомагатиме реформувати українську армію, проводитиме навчання в Україні і так далі. Звичайно, прямої воєнної підтримки НАТО Україні надати не може, але Порошенко, судячи з усього, домовився, що це робитимуть окремі країни-члени НАТО.
На саміт не запросили Путіна. Невже в Альянсі більше не вірять у дипломатію?
Ну, це не зовсім так, тому що справді відносини Альянсу з Росією зіпсовані, як уже дуже давно такого не було. Тим не менше, саме в дипломатію тут, судячи з усього, вірять, тому що було дуже багато заяв про сподівання на нові переговори у Мінську, переговори між Україною, переговори контактної групи між Україною та сепаратистами за посередництва також ОБСЄ. Тут дуже багато про це говорили і сподівалися, що навіть якщо маленька надія на дипломатію є, нею треба скористатися, і саме тому в перший день саміту не було жорстких заяв на адресу Росії.
У НАТО не бояться, що проведення військових навчань в Україні викличе лише подальшу ескалацію.
Такі запитання лунали тут на саміті, але, судячи з усього, країни-члени НАТО не вважають, що ці навчання можуть якось спровокувати Росію. Тим більше, що ситуація і так уже дуже-дуже напружена. І наскільки я розумію, ці навчання, які пройдуть на заході України, на них не будуть стріляти. Тобто це будуть навчання по евакуації, навчання допомоги пораненим і так далі. Але якихось вибухів і бомбардувань цього на цих навчаннях не буде.
Конфлікт на Сході перекреслює перспективу членства в НАТО для України. Що кажуть про це західні лідери?
Це питання, яке раніше не стоїть на порядку денному. Президент Порошенко сказав про це лише відповідаючи на запитання журналістів. Він сказав, що коли прийде час, то український народ зробить свій вибір, натякаючи на те, що у найближчі, можливо, рік, два, три, п'ять, Україна не збирається йти до НАТО і подавати заявку, стукати голосно у двері цього альянсу. Але, тим не менше, судячи з усього, це питання, можливо, в кулуарах саміту обговорювалось, але воно не головне на порядку денному.
Дякую, Романе. З Уельса, де проходив саміт НАТО, наш спеціальний кореспондент Роман Гончаренко. Прохання Києва про допомогу часом наче волання спраглого в пустелі. Навіть щоб закупити партію бронежилетів у Німеччині українській армії довелося чекати згоди Берліна кілька місяців. Значно швидше натомість задовольнили прохання курдів у північному Іраку. Для боротьби з бойовиками Ісламської держави в Німеччині знайшлися і зброя, і політика правові підстави.
Це голосування у німецькому Бундестазі можна назвати історичним. Уперше з часу закінчення Другої світової війни Німеччина порушує один із основних принципів своєї зовнішньої політики – не постачати зброю у гарячі точки та регіони, де відбуваються конфлікти. Насправді голоси німецьких парламентарів мають радше символічне значення, адже рішення постачати зброю іракським курдам вже ухвалив уряд ФРН.
Wir haben Sehr sorgsam abgewogen und dabei sämtliche außen- und sicherheitspolitischen Aspekte beleuchtet.
Ми дуже ретельно усе зважили і при цьому перевірили численні аспекти зовнішньої політики та політики безпеки.
Wir standen vor der Wahl, kein Risiko einzugehen, nicht zu liefern und letztlich die Ausbreitung des Terrors hinzunehmen oder diejenigen zu unterstützen, die verzweifelt, aber mutig mit knappsten Ressourcen gegen den grausamen ISIS-Terror kämpfen.
Ми стояли перед вибором або не ризикувати і нічого не постачати, а зрештою мовчки прийняти поширення терору, або ж підтримати тих, які відчайдушно, проте мужньо, з мінімальними ресурсами борються із жахливим терором ісламістів.
Ще донедавна Меркель категорично виключала можливість постачання німецької зброї курдам. Зміну політичного курсу відомства канцлерки підготували міністр оборони Урсула фон дер Ляєн та голова МЗС Франк-Вальтер Штайнмаєр.
Ich glaube, da hat Angela Merkel einfach sehr geschickt etwas aufgegriffen, was andere Regierungsmitglieder vielleicht erstmal öffentlich sagten.
Гадаю, Анґела Меркель уміло підхопила те, що інші члени уряду говорили відкрито. Меркель, безперечно, спочатку відслідковувала суспільну реакцію.
Und Angela Merkel hat sicherlich erstmal geguckt, wie die öffentliche Reaktion ist.
Переконливими аргументами для німецького уряду стали, зокрема, і ці кадри – іракські єзиди, які втікають та переховуються від джихадистів. Адже бойовики з організації «Ісламська держава» безжально і брутально знищують іновірців. Опозиційна партія «Зелених», однак, висловлює свої перестороги щодо постачання зброї.
Weil die Gefahr zu groß ist, dass die Waffen in falsche Hände geraten.
Оскільки є значний ризик, що зброя потрапить не в ті руки, ми вже бачили, як у Сирії чи Лівії зброю діставали не ті.
Wir haben in anderen Ländern wie Syrien oder Libyen erfahren, wie die Waffen eben in falsche Hände kommen.
Згідно з урядовим рішенням, яке зрештою таки підтримав Бундестаг, німецькою зброєю буде забезпечено 4 тисячі курдських солдатів. Йдеться, зокрема, про 500 протитанкових ракетних комплексів «Мілан», дальність 2 кілометри, вже 30 років на озброєнні Бундесверу, а ще 16 тисяч штурмових гвинтівок Г-36. Обслуговувати складнішу зброю курдів частково навчатимуть у Німеччині. Головне питання тепер – чи вдасться зупинити терористів Ісламської держави.
Якщо не вдасться відтіснити терористичну організацію «Ісламська держава», крихкий устрій Середнього Сходу зазнає нищівного потрясіння, а регіон може охопити справжнісіньке полум'я.
Тож ще у вересні перший літак з німецькою зброєю здійметься у напрямку Іраку.
Утім, німецькі громадяни все ж вважають український конфлікт більшою загрозою для Німеччини, ніж терор ісламістів. Це, зокрема, підтверджує останнє опитування. Чому ж тоді дії німецьких політиків не відображають настрої громадян? Про це поговоримо з експерткою європейського відділення фонду Карнегі за міжнародний мир Джуді Демпсі. Пані Демпсі, німецька зовнішня політика відходить від свого принципу, який діяв від кінця Другої світової, а саме не постачати озброєнь до регіонів, де йдуть війни або конфлікти. Чому ж Берлін водночас відмовляє у поставках зброї Україні?
Well, the German government is certainly being asked this very question.
First of all, the German government absolutely believes that IS, the Islamic State, actually is a huge threat to Germany and its other allies in Europe.
Безперечно, саме таке питання ставили й німецькому урядові. По-перше, керівництво ФРН абсолютно переконане, що Ісламська держава – це величезна загроза для Німеччини та її союзників у Європі.
So that's one of the main reasons.
Тобто це одна з головних причин.
But secondly, the German government and indeed other EU countries believe that sending weapons to Ukraine will not actually lead to the resolution
А по-друге, щодо України. Німецький уряд, як і уряди інших країн ЄС, вважає, що постачання зброї в Україну не допоможе вирішити конфлікт з Росією.
Яку ж допомогу Україна взагалі може очікувати від ЄС?
The Ukraine can expect much more economic and political assistance. I mean, there's so much work to be done to actually start slowly modernizing Ukraine, which became completely dysfunctional under the former President Yanukovych.
Україна може очікувати значно більше економічної та політичної допомоги. Стільки усього треба зробити, аби нарешті почати потрохи модернізувати Україну. Адже за президента Януковича країна стала абсолютно недієздатною.
So there's so much to be done. Of course, President Poroshenko cannot do any reforms at the moment given the whole military situation in Ukraine, and he's so distracted by this.
Дуже багато роботи. Але, звичайно, президент Порошенко зараз не може проводити ніяких реформ. Вся його увага прикута до воєнного конфлікту.
But in terms of political assistance, economic assistance, trade assistance, and of course, underpinning more and more civil society and press freedom.
За таких обставин Європа може надати політичну, економічну, торговельну підтримку, допомагати зміцнювати громадянське суспільство та свободу слова.
That's what the European Union can do.
Ось що може зробити Євросоюз. Військова допомога європейцями не розглядається.
Military option by Europeans is not on the
Досі основним інструментом впливу ЄС на Росію залишались санкції. Чи є у Євросоюзу якісь інші засоби?
No. Sanctions. For the moment, they will try to keep the political track going, but it's practically so weak now, the political track.
Ні, лише санкції. Поки що триває спроба не дати політичному процесові зійти на нівець, але зараз він і без того дуже слабкий.
But as for the sanctions, yes, they will probably impose much tougher sanctions, but we've seen the previous batches of sanctions.
Що ж до санкцій, то можна очікувати, що їх посилять.
It hasn't changed President Putin's mind.
Але попередні пакети санкцій не змусили президента Путіна одуматися.
Neither will the next batch. They will hurt the Russian economy, but the Russian kind of psychology and the Kremlin will bear these sanctions for the moment.
І наступні теж не змусять. Вони вдарять по російській економіці, але Кремль поки що витримає і це.
Yes, it'll have an effect in the long term on the Russian economy.
Звичайно, у довгостроковій перспективі удару по економіці Росії не уникнути.
It'll have an effect on Europe as well. But this is our only instrument.
Це, до речі, відіб'ється і на європейській економіці.
Sanctions, tougher sanctions combined with
І все ж на сьогодні це єдиний інструмент впливу – санкції у поєднанні з дипломатією.
a dialogue or some kind of diplomacy. At the end of the day, you have to keep the sides at least talking.
Бо ж, зрештою, необхідно підтримувати хоч якийсь діалог між сторонами.
Дякую. З нами на зв'язку з Берліна була Джуді Демпсі, експертка європейського відділення фонду Карнегі за міжнародний мир. Більше думок європейських аналітиків про українські події дізнавайтесь на сторінці Deutsche Welle українською. Одвічна проблема Румунії, як і України, це корупція. Нею пронизані усі сфери суспільства від поліції до політики. Достатньо сказати, що у слова «хабар» в цій країні є близько 30 синонімів. Румунський президент Траян Басеску упродовж 10 років демонстрував намагання боротися з корупцією, навіть із деякими успіхами. І все ж під кінець свого правління корупційні закиди зачепили самого президента. Причому виправдовуватися перед співгромадянами та парламентом Басеску змусив його рідний брат.
Скандал довкола брата президента сколихнув Румунію. Мірчу Басеску наприкінці червня допитали у антикорупційному відомстві у Бухаресті. Його підозрюють в отриманні хабара на сотні тисяч євро.
Я ні від кого не вимагав грошей і нічого не отримував.
Слідчих, однак, запевнення Басеску не переконали, тож підозрюваного взяли під арешт. Його брат, президент Румунії Траян Басеску, подає пресі свою версію подій.
Mi se pare că s-a
Мій брат зв'язався з людьми, з якими ніколи не варто було зв'язуватися.
într-o zonă cu oameni în care n-ar fi trebuit să se implice.
Ініціювала розслідування резонансної справи вона, Лаура Ковеші. Для голови антикорупційного відомства Румунії ця справа не тільки найгучніша за всю її кар'єру, а ще й безпрецедентна у сфері боротьби з корупцією в країні.
Faptul că una din persoanele implicate era fratele președintelui în funcție sau persoane care au făcut denunțuri, au mai avut alte dosare tot în cadrul Direcției Naționale Anticorupție, pentru noi nu acest lucru este important.
Закон один для всіх. Той факт, що тут замішаний брат президента або ж інші особи, проти яких вже велося слідство, для нас жодної ролі не відіграє.
Боротьбу проти кримінальних кланів у Румунії легкою не назвеш. Вони упродовж десятиліть збагачуються злочинним шляхом. Символом розмаху корупції можна вважати містечко Бузеску з його розкішними палацами. Поки Румунія потерпає від економічної кризи, тут обертаються мільярди, а справи вирішують, підкуповуючи суддів, поліцейських та політиків. Неподалік розкинулася і резиденція цього чоловіка. Санду Ангел, відомий також як Берча Всюдисущий, хрещений батько циганської мафії. Саме його підозрюють у підкупі брата румунського президента. У колі друзів він залюбки хизується своєю грошовитістю. Свої мільйонні статки, як кажуть експерти з протидії корупції, він заробив на грабунку державної власності.
Activitățile din care rezultă asta sunt toate ilegale.
Це незаконні оборудки. Наприклад, він викрав з полів системи зрошення, які встановили ще за часів диктатора Чаушеску, і продав їх як металобрухт.
Toate sunt ilegale. Deci aceste clanuri au furat, de pildă, metal din irigațiile rămase de pe vremea lui Ceaușescu.
У пошуках владних покровителів Санду наблизився до Мірчі Басеску. Той підприємець, а головне брат президента Румунії. Це кадри святкувань кримінального клану. Експерти кажуть, досить типова ситуація.
De o parte sunt banii din partea clanurilor, de cealaltă parte e puterea.
З одного боку гроші кланів, а з іншого влада. Поєднання грошей та влади – сильна конструкція.
Cele două.
Entități.
Однак цей союз, схоже, розпався. Ангела засудили за замах на вбивство до 7 років ув'язнення. Слідство підозрює, що Ангел дав Мірчі Басеску хабар на суму 600 тисяч євро, аби той попросив свого брата-президента про помилування. Сам президент усе заперечує.
În primul rând, aș vrea să vă precizez că niciodată nu am avut cu fratele meu, Mircea Băsescu, vreo discuție cu privire la sprijinirea domnului Sandu Anghel în procesele pe care le avea.
Хочу чітко сказати одне. У мене не було жодних розмов з моїм братом Мірчею про підтримку пана Санду Ангела на процесі.
Адвокат кримінального клану Павел Абрагам натомість демонструє документи, які можуть дискредитувати главу держави.
Президент мав про це знати. Я впевнений, що він добре про це знав. Питання лише в тому, чи він вживав якихось конкретних заходів.
Відповідні документи та відеодокази, зняті прихованою камерою, адвокат передав до антикорупційного відомства. Там ці матеріали схильні вважати автентичними і важливими для процесу проти Мірчі Басеску. А от проти президента слідство не ведеться.
Cred că, din păcate, nu există o voință politică suficientă în a reforma sistemul de justiție și în a reforma clasa politică din România.
Гадаю, для реформування румунської системи правосуддя та органів юстиції, на жаль, немає достатньої політичної волі.
У боротьбі з корупцією усі громадяни Румунії рівні, але румунські урядовці і депутати, схоже, таки рівніші.
Житло в Лондоні завжди було дорогим задоволенням, а зараз ціни на квартири та будинки тут просто захмарні. Не в останню чергу завдяки іноземним рокфелерам, для яких мати будиночок у британській столиці – справа честі. А от пересічним британцям Лондон вже давно не по кишені. Житлова криза надихнула лондонських підприємців на сміливу бізнес-ідею.
Ласкаво просимо до Прімроуз Гіл, одного з тих типових кварталів у серці Лондона, які за своїм стилем життя радше справляють враження такого собі маленького англійського села. Утім, жити у цьому імпровізованому затишку пересічним людям зась, бо саме за це його вподобали і повністю зайняли багатії. Отакий будинок коштує близько 4 мільйонів євро. Орендна плата відповідна. Якщо ж відразу знайти квартирантів не вдається, будинки простоюють порожніми, адже їхня вартість все одно зростає. Артур Дюк віддавна спостерігає за цим явищем.
A lot of overseas purchasers want to own a property in London.
Це передусім іноземні багатії, які хочуть мати нерухомість у Лондоні.
It's a sort of a trophy property to tell all their friends that, well, we've got a big house in London.
Це для них як трофей, щоб вихвалятися.
Але є одне але.
If you leave a property empty, there's always a chance that someone could get in and steal all the assets, i.e.
Коли твій будинок отак простоює, ти все одно у виграші, бо ціни зростають і далі, але будинки часто грабують, якщо не найняти дорогу охоронну фірму.
there's a lot of property theft going on, and also they could steal the lead, steal any fireplaces that are In the property.
Або ж будинки просто займають сторонні. Як, наприклад, оцю галерею, чий директор не міг сплачувати оренду. Артура Дюка це надихнуло на геніальну бізнес-ідею. Він назвав її Living Guardians. Дюк розшукує людей, таких як Елісон Фікстер, які в'їжджають у порожні будинки, аби їх не зайняли інші. Це, звичайно, не розкіш. Але дизайнерка насправді не може взагалі собі дозволити винаймати помешкання де-інде в Лондоні. Тож для Елісон це порожнє кафе у Прімроуз Гіл як виграш у лотерею. Навіть якщо одна з умов проживання – те, що їй доведеться виїхати відразу ж, коли побажає власник.
I don't think it's for everybody.
Це не кожному підійде.
I think you've got to be willing to move into buildings that are not necessarily
Часто доводиться в'їжджати у будівлі, які не в найкращому стані.
particularly nice, not in very good condition.
Іноді треба багато прибирати та вишкрібати.
You sometimes have to do quite a lot of work, a lot of cleaning.
Оцей будинок був чудовий, а от перед цим я жила в занепалій будівлі, яку довелося довго вичищати.
<laughs> I mean, this one is actually lovely. But the one I was in last was very, very dirty when I moved in, and I had to do a lot of cleaning.
Тож жінка намагається створити собі домашній затишок, де вийде. У кварталі, в якому вона нікого не знає та й не хоче знати, бо довкола одні лишень банкіри, моделі та менеджери.
It's a really horrible situation, actually, for a lot of people, and I don't think it's sustainable.
В принципі, це жахлива ситуація, і я не знаю, до чого це все приведе.
So I'm kind of interested to see what's going to happen.
Насправді, життя в якості охоронця тут не дешеве. За порожнє кафе Елісон сплачує фірмі Артура Дюка 500 євро. Попри такі ціни, запитів від бажаючих у підприємця хоч відбавляй, і 90% з них від англійців.
At the moment, we have a waiting list of about 2,000 people.
На даний момент у списку очікування понад 2000 осіб, попит величезний.
The demand is so big and the supply is obviously much smaller. So it's very competitive for the guardians to get a place in our scheme.
Між заявниками точиться неабияка конкуренція, а ми перевіряємо їх дуже ретельно.
We meet them all, we vet them all, they have to provide references, photo ID.
Те, чим я займаюся, абсолютно нова галузь з величезним потенціалом.
So it's certainly a business or an area of the property market that's growing.
Адже єдина альтернатива – жити за містом. 8 ранку на лондонських вокзалах. Понад мільйон пасажирів витрачають щодня до 3 годин часу, аби дістатись на роботу в Лондоні. Нерухомість у столиці Великобританії лише минулого року подорожчала на 26%. Коли зупиниться зростання цін? Ніхто не може відповісти.
The problem in London is that we're regulating the construction of new houses.
Проблема Лондона в тому, що тут більше ніде будувати, тому ціни невпинно зростають.
So prices are rising and rising. So houses are turned into something like an investment good rather than somewhere just to live.
Будинки, отже, стають вигідним капіталовкладенням, навіть якщо простоють порожні і не використовуються як житло.
And until we fix the problem of supply, houses are always going to be something that people see as an investment.
Це спіраль, яка закручується все далі.
And that means prices rising and rising and rising.
Мешканці-охоронці Living Guardians отримують шанс зайняти шпаринку у світі капіталізму. Едвард та його друзі, наприклад, уже 5 місяців живуть у колишній фітнес-студії. Місця тут молодим акторам вистачає не лише на життя, а й на репетиції та постановки.
Empty with no one in them in prime locations around London, and no one would be able to live there.
Усі ці будівлі інакше б стояли тут безлюдні, у самому центрі Лондона, ніхто б тут не жив. Тож це чудове рішення для всіх, для фірми, яка на цьому заробляє, і для нас, які інакше були б у відчаї.
So the solution works for everyone. It works for the companies who own these buildings, and it works for the people who are looking desperately for somewhere to live.
Щоправда, саму проблему ця бізнес-ідея таки не вирішує. Та й долучитись до неї можуть далеко не всі бажаючі охороняти нерухомість багатіїв, які вже давно зайняли британську столицю.
До речі, не в останню чергу злету цін на житло у Лондоні посприяли і найбагатші люди України та Росії. Можливо, хоча б через санкції попит на лондонську нерухомість спаде. А я прощаюсь з вами в Геофакторі. Стежте за розвитком подій в Європі на веб-сторінці Deutsche Welle українською, в інтернеті та Фейсбуці. На все добре.